Зараз до нашого ефіру долучається Віталій Безгін, народний депутат, член парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Віталію, одразу перепрошую за перше питання, але я думаю, що варто розповісти глядачам докладніше про цей конгрес, тому що він не часто у нас відбувається і не багато відносно присутній в медійному полі. От дивіться, конгрес – це що? Це такий спосіб реагування, наприклад, на конкретні нинішні проблеми. Маю на увазі, наприклад, чи збережеться конгрес після війни, чи після, як написано на сайті, ефективного завершення реформи місцевого самоврядування. Це не подоба часом, наприклад, нижньої палати парламенту. Чому? Тому що збираються представники влади, і потім їхнє, те, про що вони говорять, може перетворитися на законодавчу ініціативу. Чи не так?
Ну, не зовсім так. Дійсно, це не нижня палата парламенту, це ініціатива президента, яка була створена ще до початку та повномасштабного вторгнення, і ключова її мета полягала в тому, щоб створити такий єдиний уніфікований в Україні майданчик, на якому зможуть разом збиратися представники центральної влади, тобто Офісу президента, уряду, парламенту і представники місцевих влад, громад, областей, районів, і разом вирішувати, шукати рішення і давати доручення по щодо найбільш болючих проблем, які можуть турбувати власне місцеве самоврядування.
Це метафора.
Тобто це універсальний майданчик із вирішення всіх питань, які є критичними і ключовими. Звісно, що після повномасштабного вторгнення відбулася певна корекція пріоритетів, і зараз він фокусується в тому числі на форматах відновлення, чи то форматах безпеки, чи то проблемах, наприклад, нового опалювального сезону, якому було попереднє засідання присвячено до того Херсонського, про яке ви говорили у вашій вставці. Але загалом, звісно, Конгрес буде працювати і після завершення воєнного стану, оскільки він вже себе протягом цих 2 років продемонстрував як ефективний майданчик.
Угу. І от хочу одразу запитати, це стандартне питання, але це цікаво, от які головні питання обговорювалися на порядку денному, окрім Херсонщини, ви сказали, що ще опалення, а які ще?
Ну, дивіться, опалення це було під час попереднього засідання, яке відбувалося у Івано-Франківську під голосуванням пана президента. Це по Херсонщині, це було впровадження такого нового формату, коли конкретне засідання, воно стосувалося конкретного регіону і як йому допомогти рятувати, особливо після, власне, трагедії Каховської ГЕС, після всієї тієї проблематики, що спіткала регіон після російської агресії. Я переконаний, що в подальшому подібні пілотні проекти стосовно засідання, присвячене проблемам одного регіону, вони будуть масштабуватися. Що ж стосується безпосередньо цього засідання, то, крім того, мова йшла про ініціативу президента «Пліч-опліч». Це такий формат, коли під парасолькою Конгресу 15 регіонів, які більш-менш почуваються стало попри повномасштабне вторгнення, вони спільними зусиллями допомагають відновлювати Херсонщину, і в межах цієї програми, цього проекту вже більше 300 будівель житлових, їх було відновлено, і фактично можна оцінити роль кожного з умовно тилових регіонів у відновленні територій, що були уражені. Що стосується більш широкого спектру питань, то безумовно це питання тарифів, це питання підготовки до опалювального сезону. Це, я підозрюю, що в майбутньому буде питання бюджету і бюджетної політики, оскільки ми розуміємо, що до 15 вересня уряд має подати проект бюджету до парламенту. Це все в максимально відкритий спосіб обговорюється представниками центральної та місцевої влади на майданчику Конгресу.
А один із чи просто проект, чи один із проєктів Конгресу, судячи з офіційної сторінки, так, це є регіональний офіс міжнародного співробітництва. Як можна на тепер оцінити роботу цього офісу? Чи дійсно от вдалося досягти ефективного використання ресурсів, я цитую, контролю за використанням ресурсів, економії часу стейкхолдерів?
Я б роль цих офісів навіть ширше оцінив. Зараз поясню, в чому важливість і в чому проблема.
Так, будь ласка.
Ми зараз знаходимося в активній фазі європейської інтеграції. Євроінтеграція, взагалі майбутній наш вступ до Євросоюзу, вбачає, що ключова роль в цьому буде у регіонів, тому що саме регіони оперують роботою з міжнародними фондами та взаємодіють з міжнародними партнерами. На превеликий жаль, якщо в нас громади вже міцні, потужні, самодостатні, на регіональному рівні в нас бракує досвіду, бракує проектних менеджерів і бракує грант-менеджерів, які б могли успішно працювати з міжнародниками. Відповідно, ці офіси по міжнародному співробітництву, вони допомагають саме регіонам координувати з міжнародними партнерами і в тому числі реалізовувати успішну ініціативу, яка стосується шефства тієї чи іншої країни над тим чи іншим регіоном. Тобто така собі децентралізована відбудова. Тому в контексті саме підготовки проектної документації, в контексті моніторингу, в контексті координації зусиль ці офіси зараз проявляють себе дуже успішними. Звісно, здебільшого вони сфокусовані зараз на роботі в регіонах, що знову ж таки були уражені чи близькі до лінії розмежування, але треба розуміти, що об'єктивно це є пріоритет, бо в регіонах тилових в них краще зараз економічна ситуація.
А говорячи про міжнародний патронат чи то шефство, от наскільки, знову ж таки, судячи з сайту, так, з офіційної сторінки, Херсонщина, про яку говорилося, а наскільки я розумію, там патронат Нідерландів. Я не помиляюся?
Ну, я думаю, що по По Херсонщині буде ширший спектр допомоги, бо ми бачили, що нещодавно був візит пана президента до Швеції. І крім того, шведський бізнес і до цього візиту був дуже активний в Херсонській області. І більше того, Швеція там має ще якісь маєтки, наскільки я знаю, від шведських парламентарів, які належали шведській королевській родині. Тому Швеція так само буде долучена до відбудови Херсонщини, безумовно. Зараз, зокрема, і Асоціація шведських муніципалітетів, у них є така велика асоціація «Салар», вона шукає шляхи комунікації із самим Херсоном, щоб допомагати і самому місту у відновленні.
А коли йдеться про відновлення і допомогу партнерів, завжди, ну, на думку спадає, пам'ятаєте, прислів'я про рибу і вудку. І от відбудова – це безумовно важливо, і цього ми потребуємо. Який досвід ми ще можемо отримати? Чи передбачає механізм цієї міжнародної допомоги і співпраці не лише фінансування чи там допомогу матеріальну, а й передачу якогось досвіду?
Безумовно, тут не тільки досвід, тут мова ще й про спільні проекти. Варто зазначити, що для нас зараз, як для держави, відкриваються програми міжрегіонального співробітництва. Раніше країни Євросоюзу, вони підтримували всі території, в тому числі пострадянського блоку, і надавали їм ресурси для реалізації спільних проєктів. Зараз же внаслідок повномасштабної збройної агресії європейці не будуть підтримувати Росію, Білорусь, і ці додаткові приблизно 5,5 мільярдів гривень в 2024 році на проекти українських та молдавських регіонів. Тобто це означатиме, що фактично українська та чи інша область чи регіон зможе спільні проекти реалізовувати, наприклад, з французьким регіоном. І це, звісно, і про досвід, і про нашу інтеграцію на рівні місцевого самоврядування.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за вашу роботу, я вам дякую за ваш час і за те, що ви мені і глядачам все пояснили нормальною людською мовою, принаймні трохи більше розуміння, я сподіваюся, вже є. Це Віталій Безгін, народний депутат, член парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був у нас на зв'язку. Дякую вам і гарного вечора за можливості. На все добре.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм.